Такое ощущение было, что просто выпадает чашечка. Вот эти симптомы вот на сегодняшний день практически ушли. Чуть-чуть там, вот, и если забываюсь, ускоряю шаг, вот похрупывает, короче. Ну, я думаю, еще три сеанса впереди.
А скільки ви зробили вже сеансів?
Семь.
Сім. А коли почули покращення, після якого?
На третье я сказал. На третье уже, Короче, ну да.
Це третє.
На третьей температура ушла полностью. И опухоль спала практически тоже на 90%. То есть чуть-чуть.
І що ви вирішили робити?
Купить, <laughs> конечно, купить, конечно, купить.
І вже ви забронювали?
Сделал Предоплату, вот, и вот уже в дороге аппарат. Чекаю, чекаю, <laughs> надіюсь, що от допоможе вдома лікуватися.
Ну, пане Юрій, ви ж ці гроші не на Е5 відкладали і збирали?
Було таке на будівництво бані, але <laughs> здоров'я, коротше, воно важніше. І тому прийняв рішення оце таке. От, Почекає, почекає, вона почекає.
Баня подождет, будут здоровы. Коліна.
Ну, так як ви на баню, а деякі на ремонти відкладають, на ще щось, то що ви побажаєте людям робити? В яких є проблеми з суглобами, з колінами?
Я можу одне сказати, що дорожче і важніше здоров'я нема нічого. Коли щось болить, і ти не працездатний, от, життя не яскраве, не цікаве, нічого робити не хочеться, то що воно болить. От, а коли ти подолав от цю проблему за допомогою обладнання Нугабест, от, дай Бог, що воно є і є. От, наші дорогі от, да, от, котрі займаються, от, до нас доносять от, інформацію і здоров'я, і воно от, допомагає дійсно швидко і якісно.
І буде у вас вдома. Буде у вас вдома.
І це, звісно, от, дуже важливо. І допомога на собі убідився, коротше.
Так.